Дня. Сьогодні 28 листопада 2025 року розпочинаємо засідання постійної комісії Лопушненської сільської ради з гуманітарних питань. В склад комісії входить 4 учасники. Сьогодні на комісії присутні 3, відсутня Пешковська Богдана Григорівна, але кворум є, засідання комісії правочинне. На засідання комісії запрошений головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Надія Костюк. Сьогодні на порядок денний винесено одне питання про внесення змін до статуту закладу дошкільної освіти село Розтоки «Сонечко» та викладення його у новій редакції. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Далі по даному питанню доповідає Надія Костюк.
Відповідно до закону України про дошкільну освіту та законодавчих актів відбулася зміна кількості робочих годин педагогічного персоналу дошкільного навчального закладу. У новому статуті дані зміни зазначені. Текст викладений у новій редакції.
Дякую. З текстом статуту ми усі ознайомилися. Рекомендую винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти, утрималися. Рішення одноголосне. Дякую. Засідання комісії завершено.